Audio Jungle.
Всіх вітаємо! Сьогодні у нас відео про П-подібний балкон. Виконали демонтаж конструкцій, підготували, подивилися, що нам тут буде заважати. І в такому стані бачимо металеві перила, стяжка на підлозі. Після того, як ми це все прибрали, поварили винос по підлозі розширення, зварили новий каркас перила. Ось таким чином. Після того, як вже все закріплено, доварюємо, підсилюємо, готуємо весь повністю метал під майбутнє ґрунтування. Ось показуємо всі стики, все зафіксовано додатково по бокам до стіни. Обов'язково ґрунтуємо метал, як ми бачимо, і валиком, і кісточкою. Проходимось все повністю, зверху, знизу, по боках, щоб наш метал був захищений, хоча він буде, в принципі, схований в підлогу, буде утеплювач, тобто, в принципі, волога туди попадати не буде, хіба у вигляді конденсату. Тому, щоб цей метал довше прослужив, ми його обов'язково ґрунтуємо. Після цього, як все підсохло, встановлюємо утеплювач. Утеплювач — це у нас стіродур. Ось таким чином ми його встановили на підлогу. Уже встигли встановити зовнішню обшивку із стартовим профілем знизу та нащільником для закриття простору. Тут уже показуємо, що все вже на своєму місці по утеплювачу, продули монтажною піною, щоб ніде ніяких не було продувань, щоб все було комфортно. Прискорилися стосовно зовнішньої обшивки і засклення, відразу вже показуємо, оскільки на вулиці починався дощ. Тому ось показуємо вже встановлену раму. Ось такий зовнішній вигляд, конструкції високі, зверху маємо фрамуги, оскільки відкривання до всієї, на всю висоту нам не потрібно було. Парапет теж ми вже утеплили стіродуром. З вулиці показуємо, обшито у нас профлистом. Ось такий зовнішній вигляд, накрили металевим відливом, тобто зовнішня частина у нас вже в завершеному вигляді. Ось такий варіант облаштування ми зробили для козирка. Забігаючи наперед, я би його назвав більше як дах. Бокові місця прилягання конструкції встановили металеві нащільники. Ось такий зовнішній вигляд. Все прогерметизовано, все закрито, щоб все було надійно і з часом не було ніяких проблем. А із середини це виглядає ось так. Ми його назвали міні-дах з такими металевими опорами, які ми закріпили до бетону, О С Б для посилення.
Ось таким чином зафіксували до бетону під кутом, щоб все було довговічно та надійно. Вже запакечуємо склопакети, сендвічі, навішуємо стулки. Це ми показуємо перший етап по цьому замовленню, оскільки внутрішні подальші роботи це вже буде згодом клієнт замовляти, тому, можливо, знімемо ще окремо друге відео саме по обшивці. А в такому варіанті вже можна користуватися балконом повноцінно, лише залишиться облаштувати парапет, стелю та стіни. Звертайтеся, виконаємо вам такі роботи також.